Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Знаходжусь в своїй теплиці сонячній. От. І така культура в мене тут зараз, як остеоспермум. Ще африканська ромашка. Вона походить з Південної Африки. Дуже цікава культура цвіточна, тому що має дуже яркі та красиві квіти, похожі на нашу ромашку. От. В природі в основному вона білого кольору із синьою серединою, але зараз вже виведено дуже багато сортів з різною цвітовою гамою. Вот. Що вона представляє? Ну, звичайно, в умовах Африки там південної вона є як багаторічна вічнозелена рослина. В наших умовах, смотря в якій зоні вирощувати, ну, в основному вирощується як однорічна рослина. Літом росте на грядках. От. Зимувати може при морозах не більше 5 градусів, а якщо більше 5 градусів, вимерзає. Тому і задача в наших широтах зберегти її зимою і розмножити, щоб вона з весни почала радувати нас. От у мене тут зараз вже завтра 1 грудня розпочинається зима. У мене тут маточник остеоспермума. Значить, ну, використовую його в основному для того, щоб сохранити, зберегти культуру зимою, раз. І друге, використовую живці для розмноження живцями. Да, зараз, звичайно, не видно, яка тут виходить Які кольори. Ну, десь 2-3 кольори тут є біла, от, оранжева. От. Так що отака культура. Ну, я буду слідкувати за температурою, як за прогнозом. Якщо, звісно, тільки буде понижуватися більше 5 градусів, буду переносити її в тепле приміщення, тепле світле приміщення з температурою до ну, 5-10 градусів. От. Ну, зараз я займаюся тим, що черенкую і розмножую живцями. От. Вона, звісно, розмножується похуже, живцюється, чим, допустим, аргератум. Але теж хорошо живцюється. Нарізаються живці, ну, примерно 7-8 сантиметров. Вот. Нижній край я завжди обриваю листя. Ну, в літературі пишуть люди, що можна і щоб вона в воді, просто в воді пускала коріння. Ну, я розмножую, живцюю її в перліті. Непогано в мене виходить в перліті. От, <clears throat> розмноження. Ось, будь ласка, вам екземпляр, який розмножився в перліті. Зараз я вже пересадив вазончики, ну, стаканчики, будемо говорити, торфяні, не торфяні, а звичайні стаканчики, субстрат торф. І, як ви бачите, вже от, пустила корні нормально. І також її буду переносити при похолоданні в тепле приміщення. А навесні вже, як вона перезимує, буду пересаджувати такий 12-й горшок. От, субстрат використовую торф. Звичайно, повинен бути нейтральний торф. Пересаджую в нейтральний торф, і тоді вже вона зросте до цвітіння. Цвіте вона Значить, десь в наших південних районах вже з кінця квітня, да, і до осені. Звичайно, сонцелюбива культура, тому що от зараз осінь, вже, бачите, немає <laughs> сонячних днів, і вона не цвіте, тільки от бутони викинула, а ніяк не може їх розкрити. Так що, друзі, така культура остеоспермум. Ну, я займаюся нею тільки от це буде другий рік. Ну, в принципі, мені подобається. В принципі, вона дуже популярна у квітководів, значить, тому що має дуже такі нарядні квіти. От. <clears throat> Ну, отак коротко, що я вам хотів розповісти за цю культуру і як я нею займаюсь. Любить вона в основному сонячні місця. До влаги не сильно вона значить, не любить переливу. Да. <clears throat> Ну, підкармлювати в процесі росту один-два рази в місяць. От, і буде вона вас радувати. Якщо ви хочете її зберегти на слідуючий рік, обов'язково треба буде осінню пересадити в горшочки і зберегти від морозів в якомусь теплому приміщенні. Ну, якщо нема таких умов, тоді <clears throat> можна і з весни вирощувати, і насінням висівати, от, і можна розмножувати живцями. Так що, друзі, отака культура перед вами. А на цьому буду завершувати свій репортаж. Бажаю, ну, як би сказати, всім в першу чергу мирного неба, по-друге, квіткарям задоволення від праці з квітами, хороших квітів. І на все добре, до нових зустрічей.